Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Загалом то це початок нового влогу, але я не можу вам сказати, скільки він буде зніматися, тому що зараз в мене напав в мене якийсь тотальний просто нев'язун. Я не знаю, що з цим робити. Я просто дивлюсь на всі свої процеси, вони дивляться на мене і нічого не відбувається. Але то таке. Що в мене тут є? Зважаючи на те, що в мене не в'язун, я чогось погодилась взяти замовлення, тому що вирішила, чого б не спробувати, ніколи ще такого не робила. І замовниця мені сама прислала пряжу на своє замовлення. Це, де б знайти етикетку без наліпки? Коротше, це Baby Print Punto від Лани Гроси. Ось воно і написано Cool Wool Baby. Ось така нитка, це сто відсотків меринос, але дуже тоненький, двісті двадцять метрів на п'ятдесят грамів. А в'язати я буду що? А в'язати я буду дитячий плед. Я не знаю, як це в мене вийде. Е, ну, взагалі-то нема нічого складного в цьому, мені здається, але е, з огляду на те, що я це ніколи не в'язала, то мене чекає досить е, непогане таке випробування. Тож, цієї пряжі я маю раз, два, три, чотири, чотири, чотириста грамів. Один такий моточок займає п'ятдесят грамів. І подивимося, що мені вдасться з цього зв'язати. Якщо не вистачить, буду писати замовниці і казати, не вистачило, додавайте пряжі. Ось так. Це все, що в мене є на зараз. Тож до зустрічі в наступних підключеннях. Третє, здається, березня. Я вирішила, що треба вам щось показати, бо я щось в'язала, а тому можна щось і показати. І розпочати хочу зі своїх шкарпеток березня. Це шкарпетки по мотивам. І тут в мене вже дві шкарпетки відв'язані на тому етапі, коли я буду в'язати вже п'ятку. Ось.
Так воно виглядає. В'яжу на спицях два двадцять п'ять. Пряжа це ручного фарбування від дівчинки Тоні, Антоніни. І вона підписана її магазин у інстаграмі All Colors Yarn. Ось. Ось такий в мене процес. Далі. Далі я в'язала гетру свою. Вже так непогансько просунулась. Зараз я вам заміряю, скільки тут в мене. Тут в мене тридцять вісім з половиною сантиметрів. Це непогано, це вона тільки одна в мене перша, і ось що в мене ще є. Буду в'язати, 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 доки все не вив'яжу. Тому що, що я не хочу, щоб в мене залишалася ця пряжа. Навіть на е, рюші я не хочу її використовувати, тому нехай буде гетрами, я їх після цього продам і забуду. Так, і що я зараз в'яжу більше за все, це ось цей дитячий плед. Тут ось у мене збоку позначено, скільки я відв'язала. Виглядає гарно, але в'яжеться повільно. Я в день за дві години, які я можу присвятити в'язанню цього проєкту, я відв'язую десь близько шести-семи сантиметрів. І зараз в мене відв'язано двадцять три сантиметри з дев'яноста. Як і очікувалося, мені не вистачить пряжі, тому що один сто грамів, тобто два моточки, я вив'язала, і це було шістнадцять сантиметрів. Але дуже класно виходить полотно, ось таке прям дитяче, якесь таке е, цукеркове. І замовниця ще сказала, що по боках треба буде робити обв'язку якимось кантом. Ось у мене є е, японські візерунки і Йокохата в мене є книжки, тож думаю, що щось я оберу. Це не буде великою проблемою, але це ще не скоро буде, тому що, по-перше, по-перше, треба це закінчити, а потім вже обирати, який там буде кант. Ось такі мої дуже скромні просування, але під'єдналась, показала, краще, ніж нічого. Все, до зустрічі в наступних підключеннях. Всіх вітаю! Сьогодні в мене тридцяте вже березня, і я дуже налаштована випустити цей влог завтра, в останній день березня. І тому я добряче пов'язала для того, щоб показати вам, що тут в мене просунулось. І ви бачите перед собою мої шкарпетки березня по мотивах. Це шкарпетки по мотивах книги Джейн Остін «Гордість та упередження».
Чогось мені здалося, що вони повинні бути саме такими, і я їх із задоволенням в'язала. Я вже казала, що це пряжа була ручного фарбування. Ось. І ось така була моя задумка зв'язати рюш, рулик, такий ненав'язливий візерунок, і мисок такого ж кольору, як і рюш. Мені здається, це крута робота, мені дуже сподобалось її в'язати, я отримала задоволення і дуже мені подобається результат. Шкарпетки я показую вам ще не випрані, тому що я тільки ось п'ять хвилин як закрила другий мисок і вирішила, що раз я змогла це зробити, це знак, що потрібно знімати. І знімаю. Тож так, шкарпетки в мене вийшли на сімдесят дві, на сімдесят дві петлі я в'язала, і розмір тут десь тридцять вісім тридцять дев'ять. Ось такі. Це готова робота. Загалом цього місяця в мене три готові роботи. Не сказати, що я прям в захваті від цього, але і не засмучена. Якщо враховувати, що я трошечки вже вийшла працювати, то в період адаптації і велике замовлення зробили так, щоб в мене було лише три готові роботи. Так, а що ж тут в мене є? Це ось такий мій великий процес замовлення, яке я в'яжу. Це дитячий плед з, з мериносу Ланогросівського. Ось. Ось так він називається. Baby Print Punto, п'ятдесят грамів, двісті двадцять метрів. Пряжу цю я вам показувала на початку цього відео. І зараз в мене вже залишились ось останні два моточки, тобто я вже пров'язала триста грамів, і це в мене вийшло п'ятдесят сантиметрів. Я вважаю, що це непогано, він дуже м'який і мені подобається ця фактура. Рис на цій пряжі дуже ненудно в'язати, і я, ну, в'яжу насправді з задоволенням. В'яжу на спицях п'ять з половиною. Ось такі в мене це, мені здається, Аді. Аді. Ну, загалом спиці п'ять з половиною і в дві нитки. Мені не вистачить, тому я буду чекати ще пряжі і далі просувати цей процес. Ось так. Але це ще не все, тому що я хочу вам ще розповісти дещо про свій шкарпетковий двадцять двадцять п'ять трошечки далі. Так, щодо мого шкарпеткового двадцять двадцять п'ять, я хочу вам одразу оголосити тему квітня. І це буде тема, яка називається «Робота над помилками». В чому вона полягає? Вона полягає у тому, що е, всі, хто хочуть е, брати участь у цій темі у цьому місяці, вони повинні визначитися і зрозуміти, що в них у в'язанні шкарпеток не виходить, і зробити це. Ось так просто. Е, я буду в'язати Shadow Socks. Ось тут вам буде картинка від Floral Wool. Чого? Тому що минулого року я вже розпочинала ці шкарпетки і добряче їх так пров'язала, перш ніж е, все ж таки зізналася собі, що мені е, вони не пішли з того разу, і мені е, не вдалося досягнути тієї щільності на тій кількості петель для того, щоб шкарпетки за описом гарно сіли на мою ногу. Ось, я в'яжу защільно, тому опис, якщо я хочу по ним в'язати, треба трошки для себе мені коригувати. І що я маю у плані? У плані я маю з отакої пряжі Regia Merino Yak, в якій в нас, ем, мені здається, десять відсотків, а ось двадцять три поліамід, чотирнадцять як і п'ятдесят вісім вовна. Я хочу спробувати знову зв'язати цей паттерн. І вже з роботи над помилками, тобто враховуючи свою щільність, взяти більше петель і все ж таки подолати це. Ось так. Цю пряжу мені подарувала Тетяна, у неї є канал на ютубі, називається Warm All. На жаль, зараз вона не дуже часто знімає, але мені подобається дивитися її відео, тому що вони такі справжні. І про шкарпетки, чого б і не дивитися. Ось так. Тож, це поки що мій єдиний план на квітень. І що, буду на цьому вже закінчувати. Не дуже вийшло велике якесь розлоге відео, але який місяць, такий і таке відео. Тож пишіть у коментарях, дівчатка, чи вдалося вам добряче пов'язати у березні, які плани на квітень і взагалі як ви. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!